Тут життя теж вже неможливе сто відсотків. Ні води, ні світла, ні газу, тут нічого немає. Побито все. Побито все. Для продукти колись були. Хоч би ні на що не наступить. Не хочеться. Буде біда. Ногу відірве тільки так. Чорнобиль. Тільки, тільки військовий. Воєнний Чорнобиль, дивіться, що робиться. Просто жесть. Руйнація повна. Дронів не чутно. Хотів би далі пройти, але боюся. Боюся, тому що тут, блін, може бути, що хочеш. Ну, заховатися, в принципі, є куди. Встигну. Якщо що. Ай, да. Не треба виїжджати звідси. Не хочу. Може, тут і перейдися. Далі поки що. Пройдуся поки. Раз тут уже опинився, то треба вже прогулятися. Це жесть, просто жесть. Ой, сюди прилітає кожен день. РічПорт. Это просто. Нічого живого немає. Тут і криша, і дах побитий, і все. Вон теж будинок. Колись тут площа така була жива. Тролейбуси спускалися сюди, маршрутки. А зараз все. Все. Просто кошмар. Меридіан розбитий повністю. Зайдемо, глянемо. Хоч би велик не вкрали. Отут таке діло. Хто знає. Може, хтось і є в будинку, зараз вийде. Велик свисне.